Доброго вечора, малята! Це знову я, бабуся Надія, завітала до вас з новою казочкою. Тож вмощуйтеся зручненько і слухайте мою цікаву оповідку про дивовижну пригоду котика Мурчика. Котик Мурчик крізь сон прислухався до розповіді маленької Настуні, яка ніжно гладила його за вушком і розповідала йому про те, що сьогодні святвечір, що з появою на вечірньому небі першої зірки вся їх родина увечері збереться за святковим столом, адже понад дві тисячі років тому у яслах на сіні, далекому Віфлеємі, народився маленький Ісусик, Спаситель світу, і завтра всі люди святкуватимуть його день народження. Уявляєш, Мурчику, як холодно було маленькому дитятку в убогій стаєнці, щебетала Настуня, а котик крізь сон лише голосно муркотів у відповідь. І раптом якась невідома сила підняла Мурчика у повітря і понесла кудись далеко-далеко. Спочатку котик трішки злякався, але йому так сподобалося летіти над засніженим містом, а далі над горами і долинами, над розбурханим морем, пустелею, що йому аж дух перехоплювало. Тієї ж миті котик опинився в тісній убогій стаєнці і побачив у яслах на сіні маленьке дитятко, загорнуте у теплу хустину Діви Марії, яка схилилася над своїм сином і ніжно гладила його голівку. Біля дитятка, низько схиливши голови у поклоні, стояли три вельможні царі, які принесли новонародженому свої щедрі дари – золото, ладан і миро. Мурчик подумав, що тепла ковдрочка була б для малого набагато доречнішим подарунком, і відчув, як холод пронизує також і його тіло. Котик не знав, що три царі й гадки не мали, що світло Віфлеємської зорі заведе їх не до царського палацу, а до убогої стаєнки. Ослик, віл та ягничка, які мешкали у стаєнці, боязко підійшли до ясел, намагаючись зігріти дитятко теплом свого подиху. Маленький Ісусик, відчувши тепло, ледь усміхнувся крізь сон. Мурчикові також захотілося зігріти його своїм теплом, і котик, обережно, плигнувши в ясла, вмостився біля ніг новонародженого Спасителя світу, зігріваючи його ніжки своєю м'якенькою, теплою шубкою. Ісусик розплющив свої оченята, вивільнив руку зі сповитку і, посміхаючись, ніжно погладив Мурчика за вушком. Котик задоволено замуркотів, і в холодній убогій стаєнці біля ніг маленького Ісуса йому стало так тепло й затишно. Аромат запашного сіна у яслах лоскотав його ніздрі, а тепло Ісусової руки чемно розливалося по всьому тілі. Шкода, що в мене немає подаруночка для Ісуса. І як я не здогадався приготувати для нього подарунок, картав себе Мурчик і замуркотав ще голосніше. Котик побачив, як убогу стаєнку крізь маленьке віконце осяває яскраве світло різдвяної зірки, і почув дивовижний спів маленьких ангеликів, що звіщали світові про народження Спасителя всього людства. Нині день веселий, весела новина, бо пречиста Діва Мати народила сина в місті Віфлеємі, в убогім вертепі народився Ісус Христос, вийняв ручки з пелюшок, поблагословив ваш дім, весь світ щастям, здоров'ям. На многая літ Христос народився, славімо Його! Почув котик крізь сон і широко розплющив свої оченята.
Мурчик побачив на порозі оселі Настуниного татка з дідухом і жмутом запашного сіна у руках. В кухні доносилися неймовірні пахощі святвечірніх страв. Настунина мама взяла з рук татка сіно і поклала його під білий обрус на край столу, а дідух зайняв почесне місце на покутті. Маленька Настуня допомагала мамі накривати святковий стіл з дванадцяти святвечірніх страв. Мурчикові, звичайно ж, найбільше смакуватиме запечена рибка, тому, зачувши її аромат, котик солодко потягнувся, остаточно проганяючи сон, і смачно облизався. У кімнаті різнокольоровими вогнями блимала прикрашена ялинка, створюючи особливий святочний настрій. А на маленькому столику біля ялинки стояла прикрашена ялиновими гілками шопка, яку напередодні святвечора Настуня змайструвала разом з мамою картону і кольорового паперу. Зовсім як справжня убога стаєнка, в якій народився Ісусик, подумав котик, ще сам не розуміючи, чи це йому наснилося, чи він і справді зігрівав своїм теплом ніжки новонародженому дитяткові. Після вечері Настуня разом з усіма співала колядки про народження Ісуса, про трьох царів, які йшли за світлом яскравої зорі й несли дитятку свої дари, про поганого лютого Ірода, що чинив зло. Мурчик вмостився біля ялинки, що осявала кімнату таємничим світлом, і думав, як добре, що у нього є любляча сім'я, теплий затишний дім, і зовсім не міг зрозуміти, чому для маленького Ісуса та його матусі не знайшлося місця в оселях мешканців Віфлеєму, адже чинити добро для інших людей так просто. Для цього потрібно лише мати добре, любляче серце.
Ось така різдвяна пригода трапилася з котиком Мурчиком. Він намуркотав її мені, ну а я розповіла вам, малята, солодких вам і чарівних снів.